Ну, для мене найважливіші всі праздники, тому що ми збираємося разом зі своєю сім'єю, з близькими, з родичами. Усі праздники для мене найщасливіші.
Коли мені було 7 років, <laughs> я вірив в Дід Мороза. Тоді то був мій найкращий, коли вірив в чудо.
Найкращий Новий рік в першу чергу пов'язаний з моєю родиною, коли ми всі дружньою сім'єю сідаємо за стіл, святкуємо це свято.
До війни у колі сім'ї. Другий свій Новий рік я зустрів з дружиною. Це було найщасливіше, що було, мабуть, в моєму житті.
Моє найкраща новорічна ніч це було свято з моїми батьками та моїми друзями, коли ми всією родиною зібралися на новорічну ніч і разом святкували.
В кругу сім'ї і літали не ракети над головами, а салюти.
Спокою, мирі та злагодженні.
Наступний Новий рік планую відсвяткувати Новий рік, Різдво у колі своєї сім'ї у себе вдома на Донеччині.
Дома, в колі своїх рідних і близьких. І ця вся війна закінчиться, бо пісні піснями, а війна то страшна.
На наступний Новий рік я бажаю, щоб усі військові були вдома, святкували новорічні свята з рідними за одним столом.
Слідуючий рік, надіюсь на нашу перемогу, щоб я і мої побратими вернулись додому до своїх сімей.
Хотілося б провести в колі своєї родини, так само, як і в дитинстві, за столом.
В колі моєї сім'ї, з моєю дівчиною. Я її дуже давно не бачив, дуже сильно за нею сумую.
Побажання для українців насамперед, коли чуєте повітряну тривогу, то ви ховайтесь.
Хочу побажати побратимам, українцям сил, наснаги, міці. Ми переможемо, бо правда за нами.
Все буде добре, Україна переможе. Служу народу України.